Усім привіт! Мене звати Оксана, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут про творчість українською. Не встигли ми з вами натішитися новою лінійкою акварельних фарб від українського бренду художніх матеріалів ROSA, як виробник знову радує нас просто супер крутими новинками. Цього разу це акварельні скетчбуки, я придбала аж три і готова вам їх показати та протестувати, розказати, в чому відмінність, і взагалі розкажу вам свої враження про ці новинки. А перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, також не забувайте підписуватись на мій інстаграм, а також в кінці відео чекаю на ваші коментарі, це дуже-дуже допоможе у просуванні мого YouTube каналу. А тепер поїхали! Наразі доступно чотири види таких скетчбуків, і у кожного виду також є різні розміри. Скетчбуки вже доступні, мені здається, на усіх сайтах художніх матеріалів, тому можна обрати той магазин, який вам найбільше до вподоби. Особисто я придбала три скетчбука, але вони абсолютно різні за своїми розмірами, тому мені було дуже цікаво от в такій комбінації. Перший скетчбук – це ось такий двадцять на двадцять квадратний скетчбук на пружині. Вони, в принципі, всі на пружині, дуже зручно. Відкривається ось таким чином. В повний розворот можна зробити навіть ось так. Дуже красивого такого кольору, приємного. І я думаю, ви вже помітили, фішка цих скетчбуків також в тому, що тут представлені на такій міні-обкладинці роботи українських акварелістів, і це дуже круто, це прямо надихає, коли ти береш скетчбук, тут така живописна мальовнича робота, це дуже надихає до творчості. Наступний скетчбук – це ось такого А п'ять розміру, фіолетового кольору, так само на пружині. Ось так виглядає повний розворот. Бачите, тут є перфорація, тобто якщо у вас якийсь такий скетч на природі, етюд з натури, можна це ось так відірвати і подарувати комусь, чи навіть як повноцінну роботу таку рамку поставити. Дуже зручний ось цей формат А п'ять, він компактний і поміститься в невеликий рюкзачок. Скоро вже зовсім буде дуже тепло і можна ходити скетчити з натури. І останній – це ось такий скетчбук, він мені навіть не поміщається повністю в камеру. Це А четвертого формату. Хотілося саме ось такий великий, щоб якісь роботи більшого формату тут малювати. Так само тут тридцять два аркуші, виглядає так само. У всіх присутня така резинка, щоб можна було скріплювати скетчбук, тиснення фірмове. Знову обкладинка така, дуже прикольна, що вона саме в такому форматі. Знову роботи українських акварелістів.
І ось так виглядає цей розворот, так само з перфорацією. Якщо ми з вами будемо говорити про види паперу, які використовуються в цих скетчбуках, то їх є два. Перший вид паперу – це Fabriano Watercolor. Він двосторонній, білий і двадцять п'ять відсотків бавовни, а також щільність двісті грам. І другий, це ось в цих скетчбуках, це Fabriano Unica, п'ятдесят відсотків бавовни, щільність двісті п'ятдесят грам, також двосторонній білий папір. Оскільки в цьому і в цьому скетчбукові однаковий папір, я цей не буду тоді е, вам показувати, тому що немає сенсу, і його просто запакую, буде чекати своїх кращих часів. А ось ці два ми з вами порівняємо більш детально. Як я вже казала, цей скетчбук я вже розпочала, вже його тестую. Тут навіть є два невеликих скетчі, такий весняний, дівчина з квіткою та Давид. Це буквально супершвидкий за двадцять п'ять хвилин, майже без побудови, але я для вас піду в кінець скетчбуку і буквально зіпсую для вас листочок, тому що хочу показати, як фарба лягає, як фарба з грануляцією лягає, і щоб ви подивились. Розпочнемо з текстури паперу. Ось така. Нагадую, це Fabriano Unica, п'ятдесят відсотків бавовни. Текстура нагадує щось середнє між сатином та холодним пресуванням. До речі, колір дуже приємний у цьому, колір паперу дуже приємний, він такий е, природньо білий, не вибілений, дуже приємно працювати. Показую вам іншу сторону, ось такий. Тобто трішки текстура відрізняється, це ще більше до сатину, але це класно, що вона не відрізняється прям суперкритично, тому що в мене були скетчбуки, де дві різних сторони, і ну, це дуже важко, тому що потрібно постійно підбирати техніку, навіть фарби деякі на одній зі сторін дуже погано лягають. Тому тут от дуже класно, що папір майже однаковий по текстурі. Поверну сюди, і ось тут, знову таки, будемо дивитися останній аркуш. Ось, а ось це Fabriano Watercolor, двадцять п'ять відсотків бавовни. Колір е, однаковий, тобто такий натуральний білий, е, приємний для очей. Ось така текстура, бачите, з комірками. Е, вона також вважається ось це холодного пресування, але відрізняється все-таки від паперу холодного пресування, наприклад, у Ханімюлі. Інший папір – це одна сторона. І давайте я вам покажу зворотню сторону.
Ось. Різниці, мені здається, немає, тобто папір повністю однаковий з обох сторін. І ще раз кажу, для мене це дуже важливий показник. Зараз я зроблю декілька таких викрасок. Це я беру вохру золотисту з останньої колекції від ROSA. Вона трішки-трішки гранулює. Зараз подивимось, як буде на <clears throat> цих паперах виглядати. Далі я взяла кадмій червоний темний, це також з останньої лінійки ROSA. Трішки додамо ефектів. Е, візьмемо ще ультрамарин, звичайний. А також зараз візьмемо якусь супергранулюючу фарбу з нових, щоб подивитись, як же ж ось ця супергрануляція буде відбуватись. Я беру ось такий лазурний синій, знову ж таки, з останньої лінійки ROSA. І ще хочу також протестувати іншого виробника. Наприклад, ось у мене є такий від Schmincke колір, також супергранулює. Хочеться ще протестувати грануляцію від іншого виробника на цьому папері. І візьмемо з вами ще один колір. Це в нас буде кадмій, помаранчевий середній, звичайний колір.
Ось, я думаю, досить. І, до речі, хотіла якраз зауважити, бачите, листочок під тиском вологи, тому що все-таки це акварель, фарба, яка любить водичку. Він ось так трішки підіймається, і якщо ви щось малюєте, це може вам заважати, тому я особисто завжди роблю ось таким чином. Просто беру такі защіпки і притримую аркуш, щоб все було більш натягнуто. Поки ця викраска підсихає, я зроблю те саме на ось цьому скетчбукові. Що ж, наші викраски підсохли, я також додала тут штриховку лінерами різної товщини, олівцем і тушшю, щоб ви подивились також, як ці матеріали будуть працювати, тому що я знаю, хто багато бере такі скетчбуки і поєднує акварель з іншими графічними матеріалами, тому мені здалося, вам буде також цікаво це показати. Давайте порівнювати. Беремо перший наш колір, це вохра. Ось так виглядає на Fabriano Unica. Папері п'ятдесят відсотків бавовни. Ось таким чином. І цей самий колір ось так виглядає на Fabriano Watercolor, двадцять п'ять відсотків бавовни з іншою текстурою. Ось. Е, тобто за рахунок текстури паперу колір осідає в ці комірки і створюються такі, ніби як діляночки більш яскравіші, а на уніці за рахунок того, що вона більш подібна до сатину, заливка більш рівномірна, якщо ви не додаєте ніяких ефектів. Наступний колір – це кадмій червоний темний. Ось так виглядає. Тобто ви могли помітити, що я капала водичку, щоб були такі більш красиві розводи, але якщо робити заливку рівномірно, буде ось приблизно ось так, тобто такий гарний колір. Далі, ось тут я бачу, що вже взяла не так багато кольору, як на іншій викрасці, але видно, що знову-таки в ці комірки осідає трішки пігмент. Такі заливки будуть більш цікаві, якщо вам це подобається, звичайно, тому що хтось любить сатин, і щоб заливки були прям дуже-дуже рівненькі. Ультрамарин, ось так. Ну, це гранулююча фарба, і навіть на ось цьому папері видно, як пігмент осів в цих маленьких комірках. Ось з цього боку взагалі дуже красиво видно. Ось тут так само видно, що фарба згранулювала, але знову-таки за рахунок того, що ці всі комірки однакові, то і грануляція буде відбуватися плюс-мінус однаково, тому що між ними однакова відстань тут, через структуру паперу. Далі давайте порівняємо лазурний синій. Ось так виглядає на Fabriano Unica. Дуже така вільна грануляція відбулася. Бачите, пігмент накопичився то там, то там нерівномірно, дуже прикольно виходить. І ось на Fabriano Watercolor так само пігмент от в цій фарбі він згранулював також нерівномірно, але це пов'язано з тим, що це супергранулююча фарба, і, в принципі, я додавала ефекти, щоб якось цю грануляцію зробити більш цікавою, але різниця очевидна. Ну, тобто, я думаю, видно, що це один той самий колір, але ефекти різні, тому кожен обиратиме, що йому подобається більше. Далі, ось тут у нас грануляція від Schmincke. Ось так виглядає. Також пігмент випав в осадок нерівномірно, дуже красиво ось на цьому папері. І показую вам ось цей. Ось таким чином виглядає. А все рівно відчувається якась така плюс-мінус однакова текстура цієї грануляції, але, знову-таки, кому як подобається, мені подобаються обидва ефекти. Ось і останній колір – це кадмій. Абсолютно базовий, чистий, красивий кадмій. Ось таким чином виглядає на Fabriano Unica. І ось цей же самий колір на Fabriano Watercolor. Так само чистий і красивий, якщо не додавати ось ці ефекти, буде більш-менш рівномірна заливка, але все рівно через текстуру, так само як і ось тут, будуть такі більш насичені ділянки. І покажу вам ще лінери. Дивіться, як тут штрихи рівномірні. Мається на увазі сам штрих, він від початку до кінця майже однаковий, це якщо тиснути з однаковою силою.
А ось на цьому папері більш текстурному ось такий ефект може бути, тому мені здається, що такі скетчі лінеру будуть прикольніші на уніці, тому що папір вам допоможе створювати текстуру. Далі порівняємо олівець, знову таки подібно до лінерів. Текстура штриху, вона така рівномірна, ось так. На цьому скетчбуці, так само, як і лінери, шероховата текстура, мені здається, також допоможе вам цікавіші такі ефекти отримати. І останнє це туш, як на мене, от туш однаково виглядає, я вам навіть ось так покажу. Немає якоїсь очевидної різниці, тому що туш це трошки інший матеріал, тому от працювати тушшю, мені здається, буде однаково, що у цьому скетчбуці, що у цьому. Ще я хотіла трішки вам розповісти з вражень, а оскільки цей скетчбук я відкрила, в принципі, тільки для вас, на цьому вже малювала, то тут, як я вже казала, я використовую зажими, адже папір йде хвильками, це не дивно, тому що це суміш бавовни і целюлози, тому для фіксації я буду використовувати зажими. Ось тут під час нанесення фарб я не помітила, що папір йде хвильками настільки критично, щоб використовувати ці зажими. Можливо, коли я буду малювати повноцінні роботи, вони мені знадобляться, але от по відчуттям через формат, що це а чотири, то е, не потрібно нічого додаткового, тобто папір йде хвильками, тому що тут ще менше бавовни, ніж тут, але за рахунок формату відчуття трішки інші. Як бачите, сьогодні у нас огляд такий коротенький, але мені справді сподобався цей продукт. Я буду використовувати ці скетчбуки однозначно, можливо, не усі одразу, <laughs> я на це дуже сподіваюся, а по порядку. От я почала з цього квадратного і буду в ньому продовжувати малювати, скетчити, носити його на пленери. Загалом продукт дуже класний, я щиро рекомендую. Ви можете обрати різні формати, різні е, кольори обкладинки, якщо це для вас важливо. Також ось ці обкладинки з роботами українських акварелістів. Це дуже крута ідея, я навіть не буду їх прибирати, сподіваюся, що не будуть залишатися якнайдовше, це дуже надихає. Ну і тим паче, це продукція українського виробника. Зараз нам важливо підтримувати українське, допомагати нашим виробникам, тому що це справді крутий продукт, який є конкурентом іншим світовим брендам. А вам я дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи придбали ви собі ці нові скетчбуки, якщо так, то які, і чи спробували, які ваші перші враження. Якщо ще не придбали, то чи хотіли б і який скетчбук. Пишіть мені, будь ласка, всі-всі ваші думки в коментарях, буду читати, відповідати. Вам дякую ще раз за перегляд. Бережіть себе та до нових зустрічей!